Іван Франко. Збірка казок "Коли ще звірі говорили". Казка "Старе добро забувається". Ходив собі вовчик-братік по лісі, ходив, та й надибала його тяжка пригода. Побачили його ловці-молодці та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлось вибігти на биту дорогу. А дорогою в тій хвилі йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього: "Дядечку, голубчику, змилуйся надо мною, сховай мене в мішок, за мною ловці-молодці гонять, хотять мені віку збавити". Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, завдав собі на плечі та й несе. Надбігають ловці-молодці. "А не бачив ти, чоловіче, вовчика-братіка?" – питають. "Ні, не бачив". От вони й погнали далі. А коли вже їх не було видно, вовк із міха обзивається: "А що, пішли вже мої гонителі? Пішли. Ну, тепер випусти мене на волю". Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братіка на волю, а той і говорить: "Ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм". "Ей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди вирятував, а ти мене з'їсти хочеш?" "А що, чоловіче, все так у світі ведеться, старе добро забувається". Видить чоловік, що діло погане, і говорить: "Ну, коли так, то ходімо далі. Здаймося на суд. Коли суд скаже по-твоєму, то нехай по-твоєму й буде, з'їси мене". Пішли далі, здибають стару кобилу. Чоловік до неї говорить: "Будь ласка, кобило матусю, розсуди нас. Оце я вирятував вовчика братіка з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти". І розповів їй, як усе було. Кобила подумала, подумала та й мовить: "Вовкова правда, чоловіче, я жила в господаря дванадцять літ, робила на нього з усієї сили, привела йому десятеро лошат. А тепер, коли я постарілася й до роботи стала неспосібна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оце вже тиждень я тут днюю і ночую, жду не дождуся, поки прийдуть вовки та й розідруть мене. Так то, дядьку, старе добро забувається". "А бачиш, моя правда", – крикнув вовк. Засумував чоловік і почав просити вовка, щоб пошукати іще другого суду. Вовчик пристав на се, ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік і до нього обертається зі своїм ділом, розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та відповідає: "Ні, чоловіче, вовкова правда, ось послухай, як зо мною було. Служив я господареві двадцять літ, пильнував його дому й худоби. А коли постарівся й голосу в мене не стало, він вигнав мене з обійстя, і ось я тепер блукаю без захисту. Забувається старе добро, се свята правда".
Бачиш, на моє виходить, крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше і почав ще раз проситись у вовка. Позволь мені ще одного суду розпитати, а тоді вже роби зо мною, що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Добре, пішли вони, аж наспроти них лисичка-сестричка. Гей, лисичко, сестричко, кричить їй здалека чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас обох з вовчиком. Наблизилась лисичка, розповідає їй чоловік, що і як було. А лисичка не вірить. Та не може сьому бути правда, чоловіче, аби вовк такий великий пан та й вліз в оцей мішок. Але ж правда, крикнув вовк. Ні, ні за що не йому вірив, уперлася при своїм лисичка. Що вже чоловік божиться, що вовчик запевняє? Ні, та й ні. Не можу сьому вірити, хіба мені наочно покажете, як все було. Що ж, все можна, сказав чоловік, та й розставив мішок так само, як тоді, коли саджав вовка. Ось бач, як все було, сказав вовк і встромив голову в мішок. Як, то ти хіба тільки голову встромив? Спитала лисиця. Вовк уліз увесь мішок. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти його на... як ти на тоці снопи е, молотив. Чоловікові не треба було сього два рази казати, як замахне ціпом, як почне лупити по мішку. А лисиця ще й примовляє. Ану, чоловіче, а як ти снопи перевертав? Чоловік обернув мішок на другий бік та як уцідить вовка по голові, та й забив його на смерть. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе вирятувала від смерті, що ж ти мені за се подаруєш? Дарую тобі, лисичко, сестричко, мішок курей. Добре. Пішла лисичка-сестричка за чоловіком до села, стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок та й почав ловити курей. Коли втім жінка надходить, а що ж це ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, і з якої пригоди вирятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв заплату. Богу дякувати, що ти живий і здоров, мовить жінка, щоб лисиці давати курей, на се я ніколи не пристану. Ліпше ти всади в мішок наших двох песиків, лиска та рябка, та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік та й послухав жінки, всадив песиків до мішка, виніс за ворота та й мовить: Наш тобі, лисичко, сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй близько села, щоб не розлетілися.
Взяла лисичка мішок, несе, несе, двигає, двигає. Далі сіла спочивати за селом на могилі та й думає собі: "Дай загляну лишень, скільки там тих курей у мішку". Розв'язала мішок, та не вспіла гаразд і заглянути, а з мішка як вискочать Лиско і Рябко, та за лисицею. Лисиця втеки щодуху. Ледве не ледве вскочила в ліс та в свою нору. Віддихнувши трохи з переполоху, почала сама з собою розмовляти. Ви, мої оченьки, що ви робили, коли за мною ті погані собаки гнали? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ніженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоби тебе собаки не могли догнати. А ви, мої вушенька, що робили? Ми уважно надслухували, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість: "А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гілячки, щоби тебе затримати, щоби тебе собаки зловили". "А, то ти такий добрий, — крикнула лисиця, — геть мені з хати". Та й за сим словом висунула хвіст з нори та ще й кричить: "Гей, Лиско й Рябко, цу-цу, нате вам лисичиного хвостик. Рвіть його". А Лиско й Рябко немов на те й чекали. Вхопили лисичкиний хвостик, як шарпнули, та й витягли цілу лисичку з нори, і тут її розірвали.